Як отримати довідку ВПО дорослому та оформити допомогу в Дії? За період повномасштабного вторгнення Росії в Україну довідка внутрішньо переміщеної особи стала особливо необхідною для великої кількості громадян, а допомога ВПО – однією з найпопулярніших послуг. Ми оцифрували їх і поєднали в одну комплексну послугу застосунку Дія під назвою «Оформлення допомоги для ВПО», щоб ви не стояли в чергах ЦНАПів. Тож, все, що вам потрібно, це просто подати онлайн-заявку на оформлення допомоги ВПО в Дії і чекати, коли Мінекономіки зарахує кошти на вашу картку єПідтримки та на відповідну довідку ВПО в переліку своїх документів в Дії. Розповідаю покроково, як це зробити. Переконайтеся, що у вас встановлена остання версія застосунку Дія. Зайдіть у Дію, натисніть «Послуги», «Оформлення допомоги для ВПО». Вкажіть актуальну адресу поточного місця проживання. Підтвердіть місце за допомогою геолокації. Натисніть «Зареєструватись без дітей», якщо не маєте дитини або хочете зареєструватися без неї. Якщо ж у вас є дитина і ви хочете оформити їй довідку переселенця та допомогу, дивіться також нашу відеоінструкцію, як оформити довідку ВПО для дитини. Далі для оформлення фінансової допомоги натисніть «Хочу отримати допомогу» і виберіть картку «Є підтримка». Якщо вам потрібна додаткова допомога, вкажіть, яка саме медична, освітня або гуманітарна, і залишіть свій контакт. Важливо зазначити, послуга доступна лише для громадян, які ще не мають довідки ВПО. Ось і все. Оформлюйте послуги та документи онлайн в Дії.